Ну що, друзі, доброго ранку. Знаходимося в місті Умань на заправочці ВОГ. Там у нас Київ, там у нас Одеса, там у нас Клеверний мост. А тут стоїть у нас ось такий прекрасний автомобіль, який ми доставляємо для нашої замовниці в місто Запоріжжя за послугою підбір авто під ключ. Третій міганчик, один і шість газ, бензин, автомобіль з Нідерландів в жирній комплектації. Зупинилися, зараз перевіряємо рівень всіх технічних рідин. Олива у нас як була середина, так і залишилася, антифриз в нормі, тормозна рідина також в нормі, ніяких підтікань по двигуну у нас немає. В ходу зауважень жодних немає, безключовий доступ у нас працює. Середня витрата газу становить сім і три літра на сто кілометрів при швидкості сто десять - сто двадцять кілометрів на годину. В принципі, досить непоганий автомобіль. Вистачає йому цього один і шість з головою, так як це в нас такий міський хетчбек. Але, в принципі, для універсалу один і шість також вистачає з головою. Їдемо зараз в Запоріжжя, їхати нам приблизно шість з половиною годин, тому в районі першої, можливо, другої години дня вже будемо передавати цей автомобіль щасливій замовниці.